Сьогодні о 16:30 мешканці проспекту Курського, 133 знову вийшли на страйк. Протягом майже 2 годин сумчани ходили пішохідним переходом, не даючи приїхати автомобілям. Це продовження вчорашньої акції.
У нас газу нема, 19-й день, я не можу ні зварити їсти, нічого не зробити. Що це таке? Проплата була, все, а людям немає газу. За що? Чого не розбирається начальство з ті, що не платять?
У нас нема газу вже третій тиждень. І сказали, що з 1 августа виключать і світло.
А через що немає?
Тому що в нас 20% чи 30% не платить. Я не знаю, вони не називають причини.
Газопостачання у гуртожитка на проспекті Курському немає з 5 липня. Суми Газбут вимкнув його через те, що будинок має заборгованість у 120 тисяч гривень. Рух на проспекті поновили о 18-й. За словами людей, вони зробили це після того, як мер Сум пообіцяв їм увімкнути газопостачання.